Місцева влада допомагає зараз, підтримує місцевих жителів наскільки може. У тих, в кого повибивало шибки, вони звертаються, до них приїжджають, затуляють, зашивають вікна О С Б листами, тобто, щоб хоч якось в цих квартирах люди зараз могли проживати. І також внаслідок цього обстрілу по залізничній колії сьогодні жителям, які хотіли евакуюватися і заїхати в Херсон, було надано можливість доїхати автобусним сполученням.
Херсонська обласна військова адміністрація за дорученням голови, а також е, співпраці з Миколаївською обладміністра... військовою адміністрацією е, під, ну, допомогли людям, які хотіли виїхати і евакуюватися, надали автобуси для того, щоб люди змогли доїхати до Миколаєва, а ті, які планували доїхати до Херсону, приїхали сюди.